Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Сьогодні матимемо дуже цікавий етер на тему, що таке регенеративна медицина та як її розвивати в Україні в нашому дві тисячі двадцять четвертому році в наших реаліях. І з задоволення вам представляю та запрошую до бесіди Злацьку Альону, директорку медичного центру та банку пуповинної крові інших тканин та клітин людини медичного центру GOOD CELLS. Альона, я вас вітаю.
Доброго дня.
Так, слухайте, ну цікава тема дуже. Давайте для початку буквально декілька слів познайомимося, трошки про себе, трошки про GOOD CELLS.
Про себе. Скільки я себе пам'ятаю, завжди займалась біологією. Цікавою, новою, інноваційною. І це було те, що моє, що моє, яке горить всередині. Але насправді просто біологією займатися в Україні сьогодні достатньо складно, тому що це потребує інновацій, це потребує фінансування і так далі. І тому тільки в бізнесі можна отримати якийсь результат, якийсь фідбек. І тому на стикові, якщо так можна сказати, бізнесу, науки, наукової діяльності і так далі стався GOOD CELLS як така, як така унікальна структура. І сьогодні я не лише біолог, практикуючий біолог, яка руками тримає стовбурові клітини, а й керівник цього центру, тому, власне, ну так, трошки про себе.
Супер, насправді, Альона, мені дуже приємно, знаєте, коли я говорю з людьми, які дійсно кайфують від того, чим займаються, судячи з усього, з вами це саме та ж картина, насправді.
Так.
А, окей, давайте трошки познайомимося з таким поняттям, як регенеративна медицина, да, щоб нашим слухачам було зрозуміло, про що будемо говорити.
Про регенеративну медицину. Завжди, коли я про це говорю людям, всіх такі очі, знаєте, великі, вони такі, боже, що ж це таке? Тому дуже просто. Ми всі з вами щодня оновлюємося, ми піддаємося впливам навколишнього середовища, оновлюється у нас все. Від епітелію, від шкіри до клітин крові. Тому ці основи регенерації, вони лягли в основу такого нового мультидисциплінарного напрямку медицини, як регенеративна медицина. Тобто ідея в тому, щоб забирати м, можливості внутрішнього організму, якимось чином їх адаптувати, знову ж таки, за участю стовбурових клітин або їхніх похідних, і повертати назад в організм для того, щоб допомагати відновлювати, стимулювати регенерацію, реабілітувати після травм і е, допомагати тим механізмам фізіологічним, які відбуваються в організмі, е, закривати травми, закривати поранення, тримати нашу молодість, попереджувати старіння, ну і зберігати нас активними, здоровими, молодими і так далі.
Вау, насправді дуже цікаво. Отже, є фактично, це є такий основний ді... напрямок діяльності, да, GOOD CELLS, я правильно розумію?
Так, так.
А, окей, детальніше чуть-чуть, взагалі, ось ви цим займаєтеся? Ви вирощуєте ці клітини? Як, як це відбувається? Хочеться трошки детальніше.
Ем, насправді діяльність медичного центру GOOD CELLS, вона дещо різностороння, тому що ми маємо власний кріобанк, який забезпечує власне зберігання депозитів. Це можуть бути матеріали новонароджених, плацента, пуповина, пуповинна кров. Ну, це достатньо популярно було наступ... минуле десятиліття, якщо я не помиляюся. Всі знають про можливість збереження власних резервів. В GOOD CELLS ми можемо зберігати не лише е, матеріали на етапі народження дитини, ми можемо забирати стовбурові клітини з пульпи молочних зубів і банкувати їх у школярів, коли ці зуби абсолютно фізіологічно замінюються, це не травматична процедура, і лікар-стоматолог просто поміщує зубчик в спеціальний контейнер, відправляє до нас, і ми вже формуємо цей резерв. Крім цього, ми займаємось культивуванням стовбурових клітин для певних завдань. Це можуть бути анті-ейдж-терапія, коли ми хочемо отримати естетичний результат, зберегти свою молодість, повернути красу і так далі. Це можуть бути складні нейродегенеративні захворювання, які асоційовані з віком, і тут також дуже класно допомагає регенеративна медицина. Крім цього, з двадцять другого року ми почали працювати з екзосомами. Це такі похідні стовбурових клітин, так би мовити, міжклітинна пошта, яка передає інформацію, яка теж класно працює. Ну і, звичайно, ми маємо невелику клініку, де приймають наші лікарі і, знову ж таки, з продуктами лабораторії забезпечують терапію стовбуровими клітинами.
Вау! І ще раз, і ще раз кажу, вау, дуже цікава тема. Насправді, друзі, сьогодні в гостях у мене Злацька Альона, директорка медичного центру та банку пуповинної крові інших тканин та клітин людини медичного центру GOOD CELLS. Альона, хоті, хочу ще таке спитати, більше, скажімо таке, бізнесове вже питання. Як під час, ну, в першу чергу, повномасштабного вторгнення виживаєте? Чи не вплинуло в негативному плані на вас всі ці наші реалії, плюс обстріли, відключення світла, не знаю, відтік кадрів, клієнтів?
Було важко, було важко у двадцять другому році, але, що приємно, медичний центр не зупинив свою роботу. Лабораторія Кріобанк не втратила жодного депозиту. Коли будувався медичний центр, все було сплановано наперед для енергонезалежності. Тобто ми маємо свій дизель-генератор як окрему структуру, обов'язкову структуру нашої організації, який забезпечує нас безперебійним живленням. Тому що, знову ж таки, культивування стовбурових клітин – це безперервний процес. Це двадцять чотири на сім, незалежно від змін, незалежно від персоналу, треба забезпечити життєздатність тих клітин, які, власне, є депозитами пацієнтів. Тому, в принципі, до цього були готові. З приводу відтоку кадрів, нам дуже пощастило з командою. Це люди, які горять своєю роботою, Е, завідуюча, <laughs> так, ну, ми, ми, ми всі схожі.
Ну, такі, як ви. <laughs>
Тому, ну, інакше просто бути не може, і для того, щоб рухати щось нове, щось цікаве, щось інноваційне, потрібно бути, ну, ідейними людьми, любити свою роботу і так далі. Наша завідуюча лабораторії двадцять четвертого лютого двадцять другого року приїхала вранці в лабораторію для того, щоб закрити ті депозити, які були в культивуванні, для того, щоб максимально зберегти те, що було в роботі. Ну, після цього, звичайно, вона перебувала в окупації, але е, цікаво так від неї було почути, що все, що її тримало в окупації в Київській області, це ідея про те, що треба повернутися, бо більше немає кому. І в двадцять другому році ем, війна стала для нас поштовхом робити щось нове. І в двадцять другому році ми зробили, сертифікували лінійку продуктів на основі екзосом. Тобто це ще більша інновація, це ще е, більші розробки, більша наукова діяльність, і це дуже приємно. Будь-яка криза, вона пришвидшує інновації. Тому
Тобто я правильно розумію, що ви під час війни навіть почали створювати нові інноваційні продукти?
так, так, двадцять другий рік став таким поштовхом, коли е, ми просто не могли е, дозволити, щоб україн... українські вчені, українські надбання, українські технології не були доступні світові і українцям.
До речі, про доступність світу якраз хотів запитати. Зараз український бізнес дуже активно розвивається саме в напрямку європейських ринків, світових ринків. Плюс друга така складова мого питання – це ті, хто вже побував за кордоном, повернувся і сказав про те, що медицина, якісь там і не, не пряма, не пряма медицина, скажімо, назвемо так, да, дуже високого рівня виявилась в Україні <laughs> в порівнянні з європейською.
Це дійсно правда.
От хочу запитати, ваша сфера. Ваша сфера, чи вже порівняли, не знаю, з європейською, чи є вихіди на європейські ринки, яке місце займає, можливо, ваша сфера українська в світовому, не знаю, ну, назвемо це рейтингу?
Знаєте, що цікаво? Це питання таке двостороннє, тому що всі ті технології, які в нас впроваджені в діяльність, вони орієнтуються на світові стандарти, тобто на світові гайдлайни, на світові певні протоколи, протоколи культивування. Всі розхідні матеріали, реактиви – це виробництво, власне, європейського, США і так далі. Тобто це не українське виробництво. І е, тут є величезна проблема в тому, що ми не маємо своїх українських виробників, які б забезпечували розвиток біотехнологій регенеративної медицини. Ми маємо спеціалістів, ми маємо навчальні заклади, які дійсно дають такі ґрунтовні фундаментальні знання біології, але Регенеративна медицина лише формується як така потужна галузь медицини, і зараз ми на етапі формування і культури споживання цих продуктів біотехнологічних, розуміння підходів з використанням природних механізмів, не ліків, не фармпрепаратів якихось, а з розумінням тих механізмів, які вмикає, так би мовити, лікар після застосування стовбурових клітин, тому що це достатньо складно і потребує якраз синергії лікаря, біотехнолога, біолога, який розуміє стовбурові клітини, підбору саме тих ефективних, діючих, безпечних підходів, які забезпечать найбільший терапевтичний ефект. Тому в Україні це фактично формується, і ми лише привчаємо, якщо так можна сказати, споживачів, клієнтів, пацієнтів до того, щоб користуватися цими продуктами, але технологічно ці продукти, ці технології, ці протоколи, вони орієнтовані вже на світові стандарти.
Ось така у нас цікава сьогодні тема, друзі. Говоримо з моєю гостею Злацькою Альоною, директоркою медичного центру та банку пуповинної крові та інших тканин і та клітин людини медичного центру GOOD CELLS про регенеративну медицину, про стовбурові клітини. Коротше, дуже і дуже цікавий етер. І а ще я знаю ось яку інформацію, зараз ми, мабуть, розкажете детальніше. Я знаю, що компанія е, клініка GOOD CELLS допомагає, ну, по-перше, бере участь у благодійних різних проєктах, допомагає українським військовим е, та цивільним. Розкажіть трошки про ці проєкти, чим займаєтесь, чим саме допомагаєте.
GOOD CELLS почався в дві тисячі чотирнадцятому році з благодійного проєкту, це була біотехреабілітація поранених, і сталося знову ж таки це через кризу, через те, що було дуже багато хлопців-дівчат, які отримували високоенергетичні травми з втратою кісткової тканини. І е, проєкт був націлений на те, щоб відновлювати кісткову тканину хірургічними методами за участі три де-конструктів, засіяних стовбуровими клітинами. І на той момент з чотирнадцятого по сімнадцяте, якщо я не помиляюсь, рік, більше вісімдесяти пацієнтів пройшли це лікування і змогли зберегти свої кінцівки. Це і ем, стопи, руки, ключиці і так далі. Тобто функціонування і зберегти якість життя. Е, в двадцять другому році, ем, власне, ми почали думати над тим, що ж ми можемо зробити зараз, тому що цих пацієнтів, цих постраждалих буде ставати тільки більше, і серед цивільного населення в тому числі. Тому ми як компанія надаємо безкоштовно продукти на основі стовбурових клітин в рамках проекту «Заграва» для роботи з рубцями. Проект зібрав дуже багато лікарів і клінік з усієї України, які надають безкоштовну допомогу для постраждалих, цивільних та військових, саме по роботі з рубцями. Тобто, так би мовити, стираючи оті наслідки, які є наслідки обстрілів, наслідки осколкових поранень і так далі. Це більше естетична історія, але знову ж таки, якщо необхідне певне хірургічне втручання, втручання стоматолога, офтальмолога, щелепно-лицевого хірурга, це все є. Це абсолютно безкоштовна допомога.
Для пацієнтів, знову ж таки, партнерами є і бізнес, є виробники різноманітних ем, продуктів, які допомагають боротися, знову ж таки, з рубцями, з травмами і, і так далі. Для того, щоб дізнатися більше, є сайт Заграва, там є вся інформація. Туди можуть долучитись як лікарі, які хочуть допомагати, так і ті виробники різного роду медичного обладнання, розхідних матеріалів і так далі, які також можуть на безкоштовній основі надавати клінікам ті матеріали, які можуть допомогти в боротьбі з наслідками поранень і так далі. Тому проект активно працює, його засновником є Владлена Аверіна, це лікар-дерматолог, власниця клініка, клініки Аверіна Клінік, і вона в двадцять другому році зібрала всіх своїх, так би мовити, близьких, знайомих українців, які хотіли допомагати, хотіли бути корисними.
Ну, тобто, в принципі, будь-хто бажаючий, і лікарі, і виробники можуть долучатися в цей проєкт.
Звичайно.
Він, як то кажуть, точно не закінчиться не завтра, не післязавтра, і, на жаль, мабуть, ще декілька років точно не закінчиться.
На, на жаль, в таких умовах ми повинні будемо жити, повинні бути, будемо е, приймати себе, цих постраждалих, суспільство повинно змінитися і розуміти, що, ну, на жаль, ми в таких реаліях живемо.
А, да, на жаль. Друзі, сьогодні у мене в гостях Злацька Альона, директор медичного центру та банку пуповинної крові, інших тканин та клітин людини медичного центру GOOD CELLS. А, Альона, ваші плани. Хочеться дізнатися про плани, можливо, якісь нові напрямки, якісь нові продукти відкриття очікуються на найближчий час.
Насправді, розвиток продуктової лінійки, він не зупинявся і не зупиняється, тобто нові ідеї приходять, ми щось комбінуємо, щось допрацьовуємо, і роботи достатньо багато, але з таких глобальних планів це все-таки відновити, воскресити проект «Біотех» з можливістю допомагати бійцям для відновлення кісткової тканини. Це має дуже багато проблем сьогодні, і фінансова – це остання із проблем. <laughs> Є насправді дуже багато ем, таких проблем, про які не говорять, але це, це вже інша історія. Е, з планів на майбутнє стати, е, так би мовити, сформувати ринок регенеративної медицини, сформувати ем, тих спеціалістів, які розбираються, які знають, які мають знання, досвід, вийти, можливо, навіть на державні програми навчання, на державні програми допомоги бійцям, біострахування бійців, які, або військовослужбовців, які в будь-якому разі знаходяться в значній зоні ризику, і для того, щоб забезпечити їхнє відновлення після, ну, на жаль, отримання травм, але, ну, маємо те, що маємо.
Ну, хочеться сказати, що плани у вас дуже-дуже серйозні. Хто готовий долучатися і допомагати, ви все чули. Злацька Альона сьогодні була в гостях, вона директорка медичного центру та банку пуповинної крові інших тканин та клітин людини медичного центру GOOD CELLS. Альона, класну штуку робите, дуже цікавий напрямок. Я вам бажаю успіхів, сил, натхнення, дійсно, щоб і українських цих от продуктів було більше, да, більше задоволених українців, да, ну і дуже класний напрямок дійсно допомоги військовим та тих, хто постраждав від цієї жахливої війни. Тому сил, натхнення, хай у вас все вийде, ну і побільше долучиться людей, які будуть також з вами рухати цю цікаву і дуже важливу справу.
Дуже дякую. Слава Україні! Вірмо в українське, споживаємо українське і все буде перемога.
Однозначно буде перемога, і е, я тільки е, на це і сподіваюся, бо інше навіть і мови бути не може, та й більше того, якомога швидше, що якомога менше наших українців страждало в цій жахливій війні. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Я дякую за розмову нашій сьогоднішній гості. Дякую, що в такі важкі дійсно часи для нашої країни, зважаючи на всі труднощі, залишаються в Україні, розвивають інноваційні абсолютно напрямки в медицині та підтримують нашу країну. Все, на цьому всім гарного дня, до нових зустрічей.